п'ятнадцятого червня – День захисту людей похилого віку. У суспільстві ми звикли говорити про необхідність щорічної перевірки зору у дітей. І це справді важливо. Але не менш важливо подбати про тих, хто колись дбав про нас, про наших батьків, бабусь, дідусів. Люди поважного віку часто не скаржаться. Вони звикають до зниження зору, відкладають візит до лікаря, втрачають можливість займатися улюбленими справами. Дідусь, який усе життя читав, каже: «Не можу бачити літери». Бабуся з сумом зізнається: «Я вже не можу в'язати, як раніше». Та вчасна діагностика і правильно підібрані окуляри можуть повернути людині радість, самостійність і активність. Це турбота, це повага. Тому пам'ятаємо, регулярна перевірка зору необхідна не лише дітям. Зір – це якість життя, а турбота – це найкращий прояв любові.